Щодня перед роботою Валерія традиційно купує каву з льодом. Тільки так, каже, може прийти до тями після поїздки в автобусі. Спека дуже впливає на самопочуття дівчини. Перевтома та головні болі її буквально переслідують. Витримувати таку погоду допомагають особисті лайфхаки.
Наприклад, я зробила нову зачіску, вона мені дуже допомагає, тому що волосся не заважає і взагалі мені прохолодніше. Вдягаюсь у одяг яскравих відтінків та світлих відтінків, там білий або зелений якийсь, як зараз, ось, наприклад, та надаю перевагу легким тканинам. Також у сумці завжди з собою маю водичку.
Останні кілька днів температура повітря у Дніпрі стрімко зростає, в обідню годину сягає до 33 градусів. Але аномальної спеки, як була кілька років тому, цьогоріч не очікується, кажуть синоптики.
Серпень 2010 року середньомісячна температура була вище норми на 6 градусів. Абсолютний максимум 2010 рік плюс 41. Якщо брати сюди ближче, 19, тобто от 16, 17, 18 були найжаркішими роками.
За прогнозами вчених, це літо із ймовірністю 80% стане найспекотнішим в історії. Як доказ, аномальна температура в Європі. Хвиля спеки, яку прозвали Цербером, накрила частину Іспанії, Франції, Італії, Греції, Хорватії та Туреччини. Нині показники температурних стовпчиків там вже перевищують 40 градусів. Антирекорд зафіксували у Греції – понад 46 за Цельсієм. Нищівна спека спричинила лісові пожежі, через що евакуювали близько 20 тисяч людей. А в Туреччині лісові пожежі впритул підібралися до готелів, і через сильний вітер вогонь стрімко поширюється. 40 градусів в Туреччині навіть увечері, і це ще не межа, кажуть люди.
Ми очікуємо плюс 50, це дуже-дуже скоро. Також цю ситуацію погіршує вітер, який дме зі сторони Греції, де зараз палають ліса, і через це вітер дуже-дуже сухий і неможливо витримувати цю спеку, бо постійно підіймається тиск і болить голова.
У вогні і Італія.
È morta nel Palermitano, a San Martino delle Scale, perché i sanitari del 118, a causa degli incendi, non sono riusciti ad arrivare a prestarle soccorso.
Масштабні пожежі накрили Сицилію, є жертви. 16 міст оголосили стан підвищеної тривоги через температуру, яка доходить до 47,6 градусів.
Il sindaco di Palermo, Roberto Lagalla, sta seguendo da vicino.
Нестерпна спека і на півночі країни.
Вдень людей багато не побачиш на вулицях. Машини їздять всі закриті, тому що працює кондиціонер. В машині з відкритими вікнами подорожувати дуже-дуже некомфортно.
Торік Європа пережила найспекотніше літо за всю історію спостережень, але цьогоріч температура повітря може побити усі рекорди, кажуть фахівці.
Європа, вона ближче до Африки, з якої, переміщуючись в міжширотному напрямку, часто надходять оці хвилі, спекотні хвилі сухого, жаркого, ну, африканське повітря. Зміна температури вод Світового океану і загальної циркуляції атмосфери приводить до того, що от такі довгі спекотні періоди.
На Україну ж кліматичні зміни в Європі майже не впливають, ба більше, найближчими днями очікуються опади та зниження температури. Софія Куценко, Олег Удринський, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.